Вправа тисяча сто шістдесят два. Доведіть, що для будь-якого значення х значення виразу х у восьмій мінус х у п'ятій плюс х у квадраті мінус х плюс один є числом додатним. Ну що ж, щоб це зробити, давайте ми виокремимо тут квадрат. В цьому виразі, що тоді ми робимо? Тут основне х у квадраті ми запишемо як половинка з х у квадраті плюс половинка з х у квадраті. Ну що ж, отже, записуємо цю суму, що у нас є як х у восьмій мінус х у п'ятій, потім плюс х у квадраті ми запишемо як плюс нуль цілих п'ять десятих х у квадраті і плюс знову нуль цілих п'ять десятих х у квадраті, ну і залишається мінус х і плюс один. І це дорівнює. Ну а зараз групуємо по три і виокремлюємо квадрат двочлена. Перед тим винесемо за дужки, що виноситься в перших дужках, виносимо х у квадраті. Тобто буде х у квадраті. Тоді х у восьмій, якщо ми заберемо х у квадраті, буде х у шостій. Потім х у п'ятій мінус х у п'ятій, якщо ми заберемо х у квадраті, буде х у третій. Ну і нуль цілих п'ять десятих х в квадраті, якщо ми заберемо х в квадраті, це буде плюс нуль цілих п'ять десятих. Є. Додати. А в других дужках винесемо за дужки нуль цілих п'ять десятих, то ми записуємо додати нуль цілих п'ять десятих. А в дужках тоді у нас залишиться х у квадраті. Потім мінус х поділити на нуль цілих п'ять десятих, це буде мінус два х. І плюс один поділити на нуль цілих п'ять десятих, це буде плюс два. Якщо ми зараз розкриємо дужки, то ми отримаємо цей вираз, що в нас у дужках. Ну добре. Ну, а зараз тоді виокремлюємо квадрат двочлена. То ми записуємо, що буде х у квадраті. Далі в дужках х у шостій це х у третій до квадрату. Є. Далі мінус. Має йти подвоєний добуток першого та другого виразу. Тобто два, що множиться на х у третій, бо це перший вираз. Але якщо ми два помножимо на х у третій, буде два х у третій, а у нас тут мінус х у третій. Щоб вираз не змінився, потрібно його помножити на одну другу або нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми перемножимо, у нас вийде мінус х у третій. Ну, але потім має йти квадрат другого виразу, а це плюс нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Але нуль цілих п'ять десятих у квадраті – це нуль цілих двадцять п'ять сотих, а тут у нас було нуль цілих п'ять десятих. То потрібно ще додати нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Тоді у нас буде той вираз, який у дужках. Ну і зараз тут ми можемо використати формулу, виокремити повний, виокремити квадрат двочлена, формулу квадрату різниці. Так, ну і далі плюс нуль цілих п'ять десятих у дужках х у квадраті. Потім має йти подвоєний добуток першого та другого виразу, то вийде мінус два, що множиться на х. Так? Але потрібно потім помножити на другий вираз. А другий вираз у нас тільки на одиницю можна помножити. два помножити на х і помножити на один, це і буде два ікс. Ну і додати, записуємо, додати. Квадрат другого виразу це буде один у квадраті. один у квадраті це один, а в нас тут плюс два. То щоб не змінився наш вираз, потрібно додати ще одиницю. Закриваємо дужки. Ну і тут ми також можемо використати формулу квадрата різниці. Так? Можемо виокремити, записати в вигляді квадрату. Так, ну що ж, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося, це буде х у квадраті. Тоді що множиться? У дужках у нас буде різниця квадратів двох виразів, це буде х у третій. Мінус нуль цілих п'ять десятих до квадрату. Так, це буде квадрат різниці і плюс залишається нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є. Далі додати нуль цілих п'ять десятих, що множиться. У дужках тоді у нас буде квадрат різниці, то різниця двох виразів буде х мінус один до квадрату. Ну і додати ще один. Є? Ну що ж, отже, наш вираз можна записати в такому вигляді. Тут у нас є всюди квадрати або додатні числа. З ним буде просто працювати. Ну, е- окремо краще розглянути, коли х дорівнює нулю, і окремо розглянути краще той вираз, з якого ми починали. Тобто записуємо перше і пишемо, що якщо х дорівнює нуль, то записуємо наш вираз х у восьмій мінус х у п'ятій плюс х у квадраті мінус х плюс один буде дорівнювати нуль у восьмій, бо х у нас дорівнює нулю, мінус нуль у п'ятій плюс нуль у квадраті мінус х або мінус нуль і плюс один. Це буде дорівнювати нуль у будь-якій степені це нуль, додати, відняти нуль не грає ролі, у нас залишиться число один. Ну що ж, тоді ми можемо сказати, що наш вираз е, тоді більший за нуль, бо він дорівнює одиниці. Виходить, що наш вираз дорівнює один, і записуємо, що це більше нуля. Ну, давайте я просто запишу, що це більше нуля. Є? Чудово. Ну, а зараз потрібно розглянути випадок, коли х не дорівнює нулю, і ми розглянемо якраз наш оцей складний вираз. Ну що ж, ми там виокремили квадрат двочлена, то записуємо друге, якщо х не дорівнює нулю, то тоді пишемо то. Спочатку аналізуємо х у квадраті. Якщо х не дорівнює нулю, будь-яке число, окрім нуля у квадраті, завжди буде додатнім числом. Наприклад, бо від'ємне число додатнє, і додатнє залишається додатнім. Записуємо, що х у квадраті буде більше нуля. Далі х у третій мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Х у третій мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Будь-який вираз у квадраті знов-таки буде більше нуля. Ну, а тоді цей же вираз плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих також буде більше нуля. Записуємо. Так, тоді пишемо х у третій мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих буде більше нуля. І цей добуток буде також більше нуля. Пишемо і х у квадраті, що множиться на х у третій мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих. Добуток двох додатніх чисел буде додатнім. Пишемо більше нуля. Є? Ну що ж, перший доданок ми проаналізували. Аналізуємо, перший добуток ми проаналізували, тепер аналізуємо другий добуток. Х у квадраті мінус один, х мінус один у квадраті буде квадрат будь-якого виразу більше нуля. Тоді, якщо ми додамо одиницю, це буде також більше нуля. Пишемо тоді.
Х у х мінус один у квадраті плюс один також більше нуля. Ну і добуток. І записуємо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на х у мінус один у квадраті плюс один буде більше нуля. Є? Кожен з наших доданків більше нуля, то і сума у нас більше за нуль. Записуємо отже. Давайте тут запишемо. Або запишу іншим кольором. Отже, пишемо і отже, пишемо х у квадраті, що множиться на х у третій, мінус нуль цілих п'ять десятих у квадраті плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих плюс нуль цілих п'ять десятих х мінус один у квадраті плюс один буде більше нуля. Тобто є числом додатним. Ну що ж, тоді ми можемо зробити загальний висновок для будь-яких х. Ми перебрали всі варіанти, х дорівнює нулю і х не дорівнює нулю. У нас більше нуля вираз. Записуємо тоді, отже. Записуємо для будь-якого, для будь-якого значення х, значення виразу, значення виразу х у восьмій мінус х у п'ятій плюс х у квадраті мінус х плюс один є числом додатним. Є. Ну що ж, залишиться записати, що твердження доведене. Доведено, записуємо твердження.
Доведене. Доведено. Є. Ну що ж, ось таке складне завдання, де ми виокремлювали квадрат двочлена. На цьому вправу завершено.